Бажаю здоров'я, шановні українці, українки! Є сьогодні хороша новина. Готуємо посилення пакету оборонної підтримки від Німеччини, ППО, артилерія, техніка. Те про що домовлялася з канцлером Шольцем, те про що сьогодні говорила з міністром закордонних справ Німеччини Бербок. Вона була із візитом в Україні. Зустрівся з нею сьогодні в Києві. Дуже важливо, що партнери. Чують потреби нашої держави, наших воїнів, захисту нашої енергетики, я впевнений, буде результат. Рухаємось також із іншими нашими партнерами, зокрема щодо ППО. Додаткові системи в Україні будуть. Провів сьогодні кілька важливих нарад. Відзначу передусім нараду з міністром оборони України Уміровим, першим заступником міністра Павлюком та віце-прем'єром Федоровим щодо забезпечення наших воїнів, прозорості цього забезпечення. Конкретні потреби наших бойових бригад вони мають забезпечуватись максимально швидко. І для цього увесь облік повинен бути цифровізований. Взагалі, паперової роботи у військах має стати значно менше. І точно не має бути різниці між тим, що подається у звітах тут, в центрі, і тим, що реально потребують хлопці на нулі. Міністерство оборони зараз перезапускає систему обліку. Міністерство цифровізації допомагає. Провів сьогодні нараду з представниками правоохоронного сектору. Очевидно, Україні треба більше прогресу в захисті інтересів суспільства, у захисті від тих, хто ставить інтереси свого гаманця вище ніж суспільні норми і правила, вище ніж навіть війну. Будуть нові кроки держави. Ще одне сьогодні від ранку різні українські міста області зазнали російських ударів: Нікополь, жорстокі російські обстріли, артилерія, очаків, Миколаївської області. Херсон та інші міста і села Херсонщини, Пологівський район, Запорізьку область, Донеччина, Покровський район, Бахмутський, Волноваський та інші, Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, Кривий Гріх, Ракетний удар, черговий наліт шахедів. Коли на частині території нашої держави тиша і відносний спокій, ми маємо завжди пам'ятати про ту нашу землю, про ті наші міста і села, які майже постійно під Вогнем. І, хоч сьогодні, вже 565-й день цієї війни. Ми всі, кожен і кожна в Україні, маємо бути зосереджені на обороні держави так само, як і у перші дні. Росія не сподівається перемогти. Ворог сподівається лише на те, що ми не витримаємо. Україна повинна витримати все, що нас посилює, пріоритет, і тільки це пріоритет, жодного послаблення, і нікому не дозволимо послаблювати Україну. Слава усім нашим воїнам. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні.